Урок математики на тему «Математичний вираз різниця». Урок підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Яку арифметичну дію слід виконати, щоб знайти сім і ще один? Звичайно, дію додавання сім плюс один. Яку арифметичну дію слід виконати, щоб знайти п'ять без двох? Звичайно, дію віднімання п'ять мінус два. Як називаються числа при додаванні? Пригадайте. Вірно, перший доданок, другий доданок, сума. Коли допомагає переставний закон додавання? Коли нам незручно розв'язувати вираз. Давайте сформулюємо його. Від переставлення доданків значення суми не змінюється. Молодці! Що означає число на два більше? Це стільки ж і ще два. Якою арифметичною дією дізнаємося про число, що на два більше за вісім? Дією додавання вісім плюс два буде десять. Вірно. Що означає число на один менше? Стільки ж, але без одного. Якою арифметичною дією дізнаємося про число, що на один менше, ніж чотири? Звичайно, дією віднімання. чотири мінус один буде три. Як дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше? Звичайно, потрібно від більшого відняти менше. Які ви молодці! А зараз ми з вами спробуємо розв'язати задачі. Дві подружки Оля й Віра у дворі гуляли. До них прийшли ще чотири. Аля, Ната, Іра, Галя. Скільки стало разом їх? Порахуй скоріш усіх. Якою дією ми з вами розв'яжемо цю задачу? Було дві, прийшло ще чотири. Звичайно, дією додавання.
два плюс чотири буде шість. Молодці! Наступна задача. А у нас в саду черешні не бували урожай. Стиглі ягоди великі, тільки ротик підставляй. Я зірвала вісім штук, Таня на дві більше. Скільки ягідок у Тані? Порахуйте швидше. Якою дією ми дізнаємося про ягідки у Тані? Їх було на дві більше. Тобто вісім плюс два буде десять. Молодці! Наступна задача. Сушить білочка гриби для холодної зими. Десять штук лежать в дуплі, і великі, і малі. Менше на чотири білка винесла сушить над дуплом на гілках. Скільки зверху, зверху їх висить? Хто ж нам скаже, дітки? В дуплі десять, на гілках на чотири менше. Як ми дізнаємося? Вірно, десять мінус чотири буде шість. Дією віднімання.
Ну що, трошки відпочили? І остання задача. Дев'ять кабачків росло на городі. Три з них на ікру зірвали сьогодні. Скільки залишилось на грядці, скажи? Порахувати допоможи. І так, було дев'ять кабачків. Три зірвали. Як ми знайдемо, скільки залишилось? Звичайно, дев'ять мінус три буде шість. А тепер попрацюємо з підручником. Розбий вирази на дві групи. Спочатку знайди значення виразів на додавання, а потім на віднімання. шість плюс два буде вісім. Молодці. Перший доданок п'ять, другий доданок один, сума шість. Звичайно. Перший доданок нуль, другий доданок сім, сума сім. Відмінно. А тепер група на віднімання. десять мінус два буде вісім. п'ять мінус два буде три. дев'ять мінус один буде, звичайно, вісім. шість мінус нуль буде шість. Молодці! Давайте повторимо. Якщо між числами стоїть знак плюс, то записано математичний вираз сума. Це перша група. Сума – це результат арифметичної дії додавання або назва виразу, в якому між числами є знак плюс. У виразах другої групи між числами є знак мінус. Результат дії віднімання називають різницею. Вираз, у якому між числами є знак мінус, можна назвати так само, як і результат дії віднімання. Різниця. Запам'ятали? Якщо між числами є знак мінус, то записано математичний вираз різниця. Щоб записати різницю, слід між числами поставити знак мінус.
А тепер нам потрібно до кожної схеми дібрати вираз. На екрані ви бачите два вирази – сім мінус три та сім плюс три. На першій схемі невідома довжина червоного відрізка. Він складається з двох частин. З відрізка стільки ж, ви бачите, це сім, та відрізка, що позначає число три. Якою дією знайдемо стільки ж і ще три? Звичайно, дією додавання. Який вираз відповідає цій схемі? Молодці! сім плюс три. Обчисліть його. сім плюс три буде десять. Відмінно. Отже, на першій схемі проілюстровано відношення більше на. Якщо слід знайти число, яке на кілька одиниць більше, то його знаходять арифметичною дією додавання. І ще раз, більше на – це плюс. На другій схемі невідома довжина червоного відрізка означає стільки ж сім з вилученням відрізка з числом три, тобто без нього, без трьох. Якою дією знайдемо стільки ж, але без трьох? Звичайно, дією віднімання. Тому до цієї схеми підходить вираз сім мінус три. Молодці! сім мінус три буде чотири. Відмінно. На цій схемі проілюстроване відношення менше на. Якщо необхідно знайти число, що на кілька одиниць менше, то його, його знаходять арифметичною дією віднімання. Менше на – це мінус. А тепер нам з вами потрібно з'єднати схему та вираз. Ну, наприклад, у мене вісім горішків, а у Марички стільки ж, але без двох. Скільки у Марички горішків?
Яка рівність нам підійшла до цієї схеми? Звичайно, вісім мінус два буде шість. Молодці! Добре. Не хочу вісім горішків, хочу дев'ять цукерок. А ось у Марічки стільки ж. Та ще одна, ох уж ця Марічка. Як ми знайдемо стільки ж та ще одна? Яко, яким виразом? Звичайно, дев'ять плюс один буде десять. Ну, добре, цукерки шукали, грибочки теж. Хочу олівці. У мене десять олівців, а у Марічки стільки ж, але без двох. Скільки у Марічки олівців? Десять. Мінус два буде вісім. Молодці. Ми з вами добре попрацювали, дізналися, що таке різниця. До нових зустрічей!